Добрий день, любі діти! Рада вас бачити. Діти, яка зараз пора року? Так, звісно, осінь. Осінь до нас приходить не тільки з холодами, дощами, врожаєм, жовтим листям на деревах, але ще приходить з гарними квітами. Осінь пишається осінніми квітами. Вони ростуть як у полі, лузі та на клумбі. Давайте ближче познайомимось з осінніми квітами. Це чорнобривці. Ці квіти цвітуть від червня до жовтня на клумбах та на грядках. Вони мають своєрідний сильний аромат. На стеблах із пуп'янків розквітають жовто-коричневі квіти. Ці квіти – один із символів нашого народу. Айстра – це квіти осені. Вони цвітуть увесь вересень і нагадують зірку з багатьма променями світла, що розходяться в різні боки. Вони бувають великі і маленькі, за кольором білі, рожеві, сині, бордові. Жоржина – це крупна квітка, в неї багато пелюсток. Ця ніжна та гарна квітка не боїться холоду. Хризантема – це осіння квітка, не боїться осінні прохолодні дні і ночі. Вона милує наш погляд своїми різнобарвними, пухнастими квітами. А які осінні квіти? Вони красиві, запашні, мальовничі, різнобарвні, яскраві. А що роблять квіти на клумбі? Ростуть, розпускаються, пахнуть. Діти, а чому клумбу називають барвистою, кольоровою? Вірно, тому що на ній ростуть квіти, які радують нас останніми. А чому треба берегти квіти? Квіти дарують нам радість, прикрашають природу, роблять людей добрішими. А зараз час прощатися. До нових зустрічей!